28 серпня, в день трауру за загиблими, окупанти вкотре цинічно поцілили балістичною ракетою по об'єкту цивільної інфраструктури у Кривому Розі. Вибухом пошкодило гаражний кооператив, СТО та понад 230 автівок. Рятувальники провели роботу, аби потрощені машини не загорілися. Правоохоронці на місці удару збирали речові докази, опитували свідків та документували наслідки російської атаки. Остаточні збитки від удару встановлюються. Окрім гаражного кооперативу, вибуховою хвилею пошкодило адміністративну будівлю, вікна багатоповерхівок. Пані Світлана – одна з тих, хто дивом не постраждав після авіаудару по місту, чого не скажеш про її оселю. Жінка-пенсіонерка проживає одна, з жахом згадує перші хвилини після вибуху.
У мене вікна, стекла повилітали насквозь на вулицю Гетьманську, на якій я проживаю. Двоє всі насквозь повилітали вікна, це ж розбивалися стекла. Не вікна самі, а стекла повилітали. Та мені проблемно, бо я еле хожу, <laughs> мені все проблемно, мені навіть убрати проблемно. Ну, мені там пообіцяли допомогти убрати. І вставити же ж його треба буде, чи як його заділати якось, то мені проблемно, звісно, бо я живу одна.
Неподалік від місця влучання оперативно було розгорнуто штаб для оформлення матеріальної допомоги від міста, куди можуть звернутися усі мешканці, що постраждали внаслідок ворожої атаки. Видають допомогу у вигляді будівельних матеріалів, плівки ОСБ, цвяхів тощо. Також за потреби штаб допоможе у розселенні та надасть медичну та психологічну допомогу.
На цей пункт можуть звернутися як юридичні особи, так і фізичні особи. Якщо необхідно людям матеріали, будівельні матеріали, також на цей пункт, будь ласка, звертайтеся, виходить комісія, обстежує, бачить ваші пошкодження і надає вам ту допомогу, яка необхідна. Це і гвозді, це і ОСБ, це і матеріали, всі матеріали, рейки, все, що необхідно на теперішній час, плівка, це все видається тут прямо на пункті.
На цю хвилину відомо про 9 постраждалих, 6 з них ушпиталили до медзакладів міста. У всіх постраждалих вибухові травми, садна та забої. Є ті, у кого струс головного мозку. Лікарі дають позитивні прогнози.
Доставлено до лікарні 6 чоловік. Травми різного ступеню важкості, ну, переважно це середній ступінь важкості, це вибухові травми з переламами, з забоями, з струсами головного мозку. Переважно всі чоловіки.
Один чоловік буде лікуватися амбулаторно, він стаціонарного лікування не потребує.
На місці атаки працюють слідчо-оперативні групи, вибухотехніки поліції та всі екстрені служби. Рятувальники продовжують розбір завалів, комунальники наводять лад та прибирають вулиці від розбитого скла та побутових уламків.
Триває аварійна рятувальна операція, черговий злочин Російської Федерації, враження балістичною ракетою в об'єкт абсолютно цивільної інфраструктури, ні там, ні поруч, взагалі ніяких військових нікого не було. Місто заплатить гроші для допомоги, щоб ставити вікна, у кого двері, у кого що. Можу сказати, що при цьому дуже велика кількість постраждалих багатоповерхівок. Скільки ще сказати не можемо. Зараз іде поквартирний обхід по всім домам. І ще рятівники також не закінчили операцію. Працюємо далі.
Штаб для оформлення матеріальної допомоги від міста знаходиться за адресою Героїв-підпільників 36А. 28 серпня він працюватиме до 20:00, а 29 серпня з 8 ранку до 17:00. Мешканці постраждалих будинків Металургійного району можуть звертатися по допомогу до металургійного райвиконкому за адресою проспект Миру, 42. Ксенія Мартинюк, Ярослава Кальченко, Аліна Сітнікова, Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Едуард Лушпенко, Перший міський.